Відремонтований фонтан у Полтаві вимушено зупинив роботу. Ввечері 31 липня до його чаші залили невідому речовину. Внаслідок цього утворилася піна.
Відпочивати, от я сижу, я впевнений, що від того трава і не йде. Дуже недобре. Є такі малолетки, так вони, щоб перед своєю дівчиною похвалитися, він може так зробити не за злого умислу, а так от дивись, який я крутий. Що як це дорослий чоловік зробив, щоб це якийсь там з привітом.
Наші люди, в принципі, їм лиш би щось зламати. Я й не удивлена, як у нас все як завжди.
Водограй працював з 10 ранку до 10 вечора, каже директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Піна піднялася і на ранок, тому сьогодні фонтан вимкнули комунальники. Речовина може негативно вплинути на технічний стан фонтану, тож працівники підприємства проведуть його огляд.
Люба піноутворююча і хімічна речовина може пошкодити насосне обладнання, фільтри, трубопроводи. Ми хочемо злити з чаші фонтану цю всю піноутворюючу речовину. Звісно, що швидко це не вийде, зливаємо поступово. Потім подивимося на усі частини фонтана і зрозуміло, що промиємо їх і наповнимо знову чашу водою.
Правоохоронцям сьогодні надійшла відповідна заява від комунального підприємства. Наразі подія зареєстрована в Полтавському райуправлінні поліції, говорить речник поліції області Юрій Сулаєв.
Вживаються заходи щодо встановлення всіх обставин події, а також осіб, причетних до правопорушення, і вирішується питання щодо надання правової кваліфікації даній події.
Нагадаємо, відремонтований фонтан комунальники запустили 24 липня цього року. Ремонтували водограй майже рік. Вартість робіт склала близько 400 тисяч гривень. Досі фонтан працював у тестовому режимі. Терміни, в які планують відновити його роботу, у декоративних культурах поки не називають.